А знаєш, Вов, мені здається, я зрозумів, навіщо Путін ховається в своєму бункері.
Навіщо?
А він просто звикає до маленької такої тісненької, замкнутої кімнати, в якій проведе решту свого нікчемного життя після суду в Гаазі. А?
Дуже слушна думка.
Так, нормально.
Знаєш, Останнім часом багато хто обговорює Гаазький трибунал. А ми зараз покажемо, як буде відбуватися суд над головними злочинцями у Гаазі.
Дивимось.
Слухаємо.
Насолоджуємо.
Над Європою салют, люди всі шампанське п'ють, бо в Гаазі у суді вирок оголошують.
Кому?
Та як кому? Ліліпуті одному. Ще й виносять вирок там кремлівським його чортам.
Судді кривляться й плюють, бо Захарову ведуть. Зал прибрали, нудить знову, тягнуть за уси Пєскова.
Встати з пляшки суп іде.
Соловйов, вставай, ти де?
Той піднявся і мовчить, бо з горла горлишко стерчить. Позбирали виродків, почалися вироки, вже висять пропагони, палкою гонять в зал Дондона. Щоб з вівцей продовжив спати, Симонян піде за грати.
За розбещування кіз строк накинув ще й Грінпіс. Зняли у Шойгу з погонів генеральську зірочку.
І запхали під фанфари в генеральську дірочку. Тягне олень те Шойгу
голой сракой по снігу.
На асфальті з дірочки іскри йдуть від зірочки. Про міністра, про Лаврова не сказали навіть слова. Мовчки збрую одягли, на конюшню відвезли. Відповідно протоколу затягнули ремінець. І зустрівся з дипломатом ненаситний жеребець. Завели у залу суду петушка Пригожина. І від нього всі відсіли, як в тюрмі положено.
Вирок зачитав суддя, даною йому владою, взяв у руки молоток, а в'єбав кувалдою.
Людям роздають попкорн, крісла розкладаються, тягнуть Ліліпутю в зал, шоу